Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Давайте вчити математику разом. Сьогодні ми з вами знаходимо значення даних виразів. Вирази, які записані у нас на дошці, якщо відомо, що 4а додати 8b дорівнює 10. Спочатку ми з вами попрацюємо ось цим виразом. Я записую 4а додати 8b дорівнює числу 10. Винесемо за дужки спільний множник в лівій частині цієї рівності. 4 спільний множник, а додати 2b залишається в дужках, дорівнює 10. Тепер скоротимо на 2 обидві частини цієї рівності. Виходить 2а плюс 2b залишається зліва, а 5 справа. Перетворили. Тепер повертаємося до виразів, значення яких треба знайти. Перший вираз 5 а додати 2b. Ви бачите, що в чисельнику записана п'ятірка, а в даному виразі 2 помножене на а плюс 2b дорівнює числу 5, значить, ми сюди замість п'ятірки записуємо оцей вираз. Отже, а додати 2b помножене на 2, а тут а додати 2b я просто переписую. І тоді можемо скоротити однакові вирази і отримаємо, що значення цього виразу дорівнює числу 2. Розглянемо другий приклад. Я переписую його а в квадраті, додати 4аб, додати 4b в квадраті, 2а додати 4b. Ви бачите, що в чисельнику записаний вираз можна згорнути у формулу квадрата суми. А додати 2b в квадраті. В знаменнику винесемо за дужки спільний множник. 2 виносимо за дужки, в дужках залишається а додати 2b.
А додати 2b в квадраті означає, що тут записано добуток двох однакових множників. Значить, один із них можна скоротити із знаменником. А плюс 2b і квадрат я закреслюю. У нас в чисельнику залишається а додати 2b, а в знаменнику просто 2. Тепер повертаємося до виразу, з яким ми тільки що з вами працювали. Якщо із цієї рівності виразити оцей множник а додати 2b, ми отримаємо 5 ділене на 2, 5 других. Значить, сюди замість оцього виразу підставимо 5 других. І вийде 5 других поділити на 2. Щоб поділити дріб на число, треба цей дріб помножити на обернене число. Тобто поділити 5 других на 2, значить 5 других помножити на 1 другу. Буде 5 четвертих. Або 1,25, якщо записати цей дріб у вигляді десяткового дробу. На сьогодні все. Сподіваюся, інформація була корисною. До нових зустрічей!